У Харкові стартував перший всеукраїнський фестиваль вуличних театрів та живих скульптур. Зима артистам не заважає, вистави обіцяють упродовж двох місяців.
На Рамбла в Испании. Там конкретно все стоит на, на туризме. И именно все для туристов делается. А мы это делаем для всех.
Йому достатньо п'ятнадцяти хвилин, щоб загримуватися.
Независимо, турист, не турист.
сорокадворічний Олександр Димченко з Євпаторії – один із піонерів жанру живої скульптури в Україні. Минулого літа, каже, заробітку в анексованому Криму для нього та багатьох колег майже не було. Перебрався до Києва. Його образ – годинникар.
Своеобразные ходячие часы с бойком совсем. Шляпа, все как положено. Как бы, ну, по крайней мере, такого ни у кого нет. Даже за границей. Есть за границей достаточно интересный костюм часовщика, очень яркий. Но этот наш образ.
Персонажів Дмитра та Юлії, сімейну пару з вікторіанської Англії, добре знають у Сумах, бо інших живих скульптур в обласному центрі немає. Утім, артисти кажуть, надвисоких заробітків все одно не бачать.
Все равно мы выходим в ноль. У нас большие затраты, если честно. Мы не работаем в основном, ну, мы выступаем на коммерческих каких-то мероприятиях, но в основном под них мы создаем новых персонажей, и в результате все выходит так на так.
Відкрився фестиваль парадом учасників. Їх поки що небагато, бо не всі доїхали. До того ж організатори ще приймають заявки. Упродовж двох місяців в Харкові та Дніпропетровську міми, клоуни та живі скульптури змагатимуться за головний приз – п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, кожен має неодмінний атрибут вуличного артиста – скриньку для монет і купюр.
А деньги из коробочек остаются артисту, потому что мы хотим, чтобы а, мы хотим создать такую площадку для артистов, чтобы они могли зарабатывать и зимой, потому что, как правило, уличные артисты работают летом на улицах городов и в теплое время года, а зимой, ну, кто чем занимается, очень все по-разному. Вот, поэтому все деньги артистам, все по-честному.
Годинникарю випало розпочинати конкурсну програму. Одразу знайшлися охочі сфотографуватися з ним і кинути монетку. Інші учасники також викладаються на повну. Ось як виглядає привітання з Новим роком пантомімою. І вам того ж. Дякую. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Перший національний.